Зупинка, дихання, думки, альтернатива, дія. Це один із найкращих варіантів, як можна зреагувати на емоцію. Коли у вас дуже сильна емоція, і дуже часто автоматично ви реагуєте на неї неадекватно для себе або для оточення, техніка, яку я тільки що там описала, вона називається зупинка та роздуми. Ця техніка найкраще допомагає екологічно зреагувати. Що саме я мала на увазі? Зупинка. Вам потрібно зупинити свою емоцію, вам потрібно зупинити свої дії, зупинитися повністю, вийти з цієї ситуації. За ці 2-3 хвилини, які ви собі подаруєте, виходячи з цієї ситуації, світ не взірветься. Тому найкращим варіантом буде просто зупинитись. Ви зупинились. Дихання. Зробіть глибокий вдих через ніс і глибокий видих через рот. Це допоможе вам заспокоїти себе і почати відчувати своє тіло та чути свої думки. Вам потрібно задати собі питання. Це вже третє. Думки. Вам потрібно запитати, що саме я відчуваю саме зараз. Як саме я це відчуваю? Що я думаю стосовно цього? Після того, як ви зібрали оцей весь анамнез, який стосується вас, ваших емоцій, ваших відчуттів і ваших думок, знайдіть альтернативу. Як іще я можу відреагувати на цю ситуацію? Що я можу зробити, аби ця ситуація стала кращою або гіршою, там, дивлячись, яку ціль ви наслідуєте. І після цього оберіть один варіант і дійте лише з тими правилами і з тим вибором, який ви обрали перед цим. На цьому все. Дякую.